Засідання координаційної ради з питань волонтерської діяльності при Стрийській районній державній адміністрації. Шановні друзі, моє бачення саме цієї координаційної ради таке, що ви всі, в принципі, зрозуміли. Як я бачу це, бо то, наприклад, створена координаційна рада при Стрийській районній державній адміністрації. Хотілося б бачити, напевно, тоді представників міської ради. Я би так хотів.
Обов'язково. І не тільки бачити, а й конкретні кроки депутатського корпусу.
Ростислав, давайте ми будемо трошки виважені і не збивати з думки, яка тут виникає. Мають бути всі разом, бо ми одна група, одна координаційна рада, ну, при адміністрації в районі, <clears throat> хай буде при районі, може бути при міській, не має значення. Чи міжміські, як ми назвемо, а гроші всі мають, бо то, в принципі, йде до фінансів і матеріальних, і фінансів, будемо так говорити, координувати один разом. І де наші воїни тут є, які захищають нас, ми повинні разом забезпечити їхню діяльність. Я так розумію, чесно кажучи. Чому? Бо є районна програма, ви всі її бачили і знаєте, про підтримку учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, жителів Стрийського району. І тут чітко було розписано і приймали її депутати районної ради, де чітко розписано, куди мають йти ті гроші, а виділено 260 тисяч гривень. Із них 40 тисяч на взуття, 60 тисяч на придбання там палаток і іншого інвентаря, 60 тисяч на одяг, на форму воєнну і 100 тисяч на матеріал.
Шановні тут що зібралися. Питання координаційну раду ви собі так, як я депутат районної ради, Орест Богданович. Питання тут по координаційній раді ви собі вирішуєте. Питання в другому по коштах. Поки будуть на місці топтатися з координаційною радою, у зоні АТО потрібні берці, потрібні костюми. Терміново. Ви будете місяць топтатися, два. Тому пропозиція депутатів районної ради, ті, що вибивали ті кошти, негайно акумулювати гроші і закуповувати відповідне спорядження. Тому що ми можемо тягнути і півроку. Я попав в погану ситуацію минулий раз, коли був на сході. Ми везли 12 пар берців. Ми віддали чотири пари в Тошківці. І прийшли ще дві людини, просили берці. Не міг я віддати через те, що ми везли в Станицю Луганську до хлопців у ліс. Вони мені просто в очі сказали: «Та ми теж солдати українські». Розумієте, як мене душило?
Хлопці.
Через то від Завадова ми купили 20 пар берців зараз, і тепер на 40 тисяч зразу треба закуповувати оптом. То, пане Лукаш, до вас визначатись і оптом закуповувати всі берці різних розмірів, так само як і по формі. А з координаційну раду пізніше розбирайтеся там, мечіться, робіть, що хочете, то пізніше. В першу чергу закуповувати все.
За
І все.
Дозвольте, тепер мені сказати. Я все прекрасно розумію, довго не буду затримувати ваш час. Просто я тільки не можу зрозуміти одно. Якщо ми робили до цього часу рік разом спільну справу, ми ж не ділили, хто з району, хто з міста. І приходили до нас з району, може, ще більше людей по допомогу, ніж з міста приходили. Тому що мобілізовували завжди з району більше людей. Це раз. Ми не ділили. По-друге, я вважаю, що ця координаційна рада має бути зараз, ну, організована чи з міста, чи з району, чи єпархія, наприклад, своїх представників сьогодні одні, на другий раз прийдуть другі представники. Це не має ніякого значення. Координаційна рада формується з представників кожного руху. І все. Якщо тут зараз я не заступаюся за Правий сектор, але я так само член УДАРу, але якщо ми працюємо в громадській ініціативі «Допоможи фронту», це не означає, що я як член, як партійна людина не маю права брати участі у громадських, наприклад, формуваннях. Я маю стопроцентне право. Тому якщо ми зараз почнемо відділювати ще по партійній ознаці, то ділити кошти ніхто тут зараз не збирається. Давайте, я прошу, наприклад, є в нас головуючий Микола Степанович. Є список, оголосіть список, хто прийшов, хто записався. Є бажання працювати, працюємо, створюємо громадську раду. Вона не є, вона є, будемо так говорити, формальна, вона не є якоюсь юридичною основою, розумієте, теоретично. Дорадчим органом. Воно не є юридична організація, де має бути печатка, де ми зараз почнемо давати статутні якісь там, наприклад, установчі документи, подавати з підписами, з рекомендаціями, з дорученнями, хто має представляти. Хто хоче працювати, він і так буде працювати. Я прошу головуючого нарешті створити, поставити питання створення координаційної ради, обрати голову, секретаря, решту всі йдуть членами, назначити наступне засідання і починати працювати.
Запропонували головою, так, Дмитришина Миколу Степановича можна ставити на голосування, а заступником Матвійцева або Тищенка.
Ну, та Русик або тут, не значення.
Так.
Давайте ставимо на голосування, як? Ті всі будуть входити в координаційну раду чи як?
Так, ну ми ще
А Курило, Курило, Курило співголова. Ну а як тоді буде?
Ну, нехай буде.
Ну я так пропоную, бо все ж таки рада є.
Так.
Всі зареєстровані, всі будуть члени координаційної ради, правильно?
Ну, Василь Миколайович.
От я
Ні, ну, та не всі, є по одному представнику.
Ну, по одному ясно.
Так, є одному
Давайте.
Микола Степанович, я зачитаю.
Давайте,
Дмитришин, Курило, я без імен можна? Дмитришин, Курило, Тищенко, Вега, Шпіцер, Брик, Лисенко, Оживко, Лукач, Матвійців, Федонишин, Хромець, Марій, так?
Так.
Всіх я назвав?
І ще від єпархії.
Від єпархії, так.
Ну, буде, так, представник єпархії просто.
Ставиться на голосування. Кандидатура заступника. Ну, я пропоную Матвійцева. Матвійцева Романа, які разом вони два колеги, два друзі, які постійно їздять на Майдан. Ну просто в районі ближче є, бо я прекрасно і Ростика знаю, то мої колеги і Матвійцев, вони мені однакові, повірте. Ну, я, наприклад, би пропонував Романа Матвійцева. Тому прошу проголосувати за Романа Матвійцева, але ми можемо голосувати за це. Прошу. Так, нас скільки?
Сім. Сім.
Сім.
Сім.
Як сім? Шість.
Тищенко Ростислав.
Зараз, зараз, голосуємо тепер за Тищенка.
Тищенко Ростислав. Три.
Три.
Хто утримався? Проти? Немає, так? Значить, кандидатура Романа Матвійцева. Буде розпорядження готове адміністрації. Марія Миколаївна всіх перезвонить, скаже, коли ми на другий раз зробимо засідання координаційної ради. І конкретно будемо говорити питання по нашій діяльності. Уже конкретно. На даний час кажу, є така пропозиція знайти, хтось може має якісь канали. Нам треба зараз 1000 євро, ми получимо цілу машину, 20 тонн гуманітарки. Тобто беушна воєнна форма, так я розумію. Я розумію, що буде надзвичайно велика допомога нашим воїнам, які там воюють, захищають нас і нашу батьківщину.